Через війну всі ми відчуваємо стрес. І тому сьогодні ми будемо запитувати наших вінничан про те, як вони з цим борються, а можливо, які вони мають лайфхаки.
Ну, дивіться, я от як людина така, знаєте, соціальна і маю друзів, і от я би полягався би на них. От якщо у вас є друзі, значить все. У вас, так би мовити, життя вже набагато яскравіше.
Чи відчуваєте ви стрес і які методи боротьби з цим явищем ви знаєте, або, можливо, які лайфхаки можете навіть порадити?
Ну, дивіться, якщо людина, ну, отримує стрес від якоїсь дії, потрібно переборювати, ну, пропрацьовувати саме цей момент і розуміти, що все рівно воно в житті може повторитися, і щоб ця реакція була не така, ну, така потужна, не така бурлива. Наприклад, особисто я позбавлююся стресу в музиці, з прослуховування музики.
Я думаю, що всі люди відчувають стрес, і не тільки у зв'язку з війною, а хоча це найбільша, напевно, така причина. Хтось з роботою, хтось там з відносинами, можливо. Різні люди відчувають стрес по-різному. Можу порадити, в мене робота 24/7, це єдине, напевно, що мене відволікає.
Чи відчуваєте ви стрес у зв'язку з війною?
Звісно, відчуваю.
А як ви з цим боретесь?
Ми гуляємо, з дитиною гуляємо, спілкуємося з рідними, з друзями, відпочиваємо, налаштовуємось на кращі думки. Таким способом.
Ну, як бачите, ходжу з фотоапаратом, люблю пофотографувати. Це сильно допомагає відволіктися від якихось важких думок і якось стає легше від цього.
На пенсії я не сумую, без імпресаріо працюю, дарую людям настрій і собі. Від цього хороше мені. От вам і відношення музикантів до проблем, зв'язаних з перенапруженням творчого організму.
Дуже важко. У мене 2 собачки. Оце дуже прикрашає життя. От якщо завести тваринку таку, і вона тебе буде любити, і це дуже, дуже, дуже допомагає.
Ну, може, хіба що таке щось вкусненьке собі з'їсти чи приготувати собі щось таке. Ну, таке солоденьке, може. Ну, а так я навіть не знаю. Дуже, дуже, дуже страшно, дуже важко, особливо коли бомблять, коли це дуже важко себе опанувати. Тоді, коли все затихає, тоді вже думаєш, як можна себе. Ну так.